Є листи від Верховинської філії лісового господарства, від Гривняцької філії лісового господарства про передачу заліснених земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Вони звертаються, щоб ми ці ділянки, які заросли лісовими культурами, передали їм. Це питання виносилося на сесію, яка відбувалася у вересні місяці. Тоді сесія прийняла рішення про доручення селищному голові створити таку земельну комісію.
Була створена комісія.
Була створена земельна комісія, голову комісії було призначено Кікінчука, заступником комісії, голови комісії Сухачком, члени комісії Ванжурик, начальник відділу, Стефурик Ярослав Іванович, Дорняк Василь Іванович, Стефурик Мирослав Іванович. Ми тоді виїжджали, зробили обстеження, і є дійсно місцями зарослі земельні ділянки сільськогосподарського призначення. До комісії теж були залучені фахівці лісових господарств, був головний інженер чи головний лісничий Верховинського державного лісового господарства Станкевич Андрій Дмитрович і лісничий лісництва Замогорського Верховинського районного лісгоспу
Рубаняк.
Рубаняк Петро.
Так.
Ми провели ці обстеження. Дійсно, є такі земельні ділянки, які заросли лісовими культурами. І за їхню пропозицію вони просять, щоб їм Верховинському лісгоспу передати земельна ділянка, яка знаходиться в межах комунальної власності, це є урочище Крента. Там зараз є орендарем цих земельних ділянок Спаський Віталій Дмитрович. Нижче цієї їхньої земельної ділянки є заросша територія орієнтованою площею 5 гектарів. Є пропозиція дану земельну ділянку передати в користування лісовим господарствам, які би могли їх доглядати. Друга земельна ділянка так само знаходиться на цьому урочищі Крента. З переходу Кренти Зеленської, яка належить Зеленській сільській раді, та далі земельна ділянка належала Замагорській сільській раді. Тепер в селі Замагора або Замагорському старостинському окрузі. Теж орієнтованою площею 5 гектарів. По обох сторонах знаходяться земельні ділянки Верховинського лісового господарства. Хто за таку пропозицію, щоб дані земельні ділянки передати в користування державним лісгоспом? Прошу голосувати. Чи є інші пропозиції?
Що, хотілося б все-таки, щоб ми прийняли питання сесійно розглянули, бо того, що брати, ну, трошки відповідальність на себе, то це, через то я думаю, що це винести
На розгляд сесії.
Пропозиція комісії на розгляд сесії.
Так.
Кожного села
Добре.
Депутатів не знаю.
Хто за те, щоб дане питання перенести на розгляд сесії, прошу голосувати.
4 за.
4 за. Комісія має повноваження. Більшість комісії є присутня. Дане питання переноситься на розгляд Верховинської селищної ради, сесії селищної ради. Поступила заява від члена земельної депутата селищної ради Маківничук Марії Іванівни про те, вона є на сьогоднішній день членом нашої земельної комісії, комісії з питань розвитку агропромислового комплексу, земельних відносин, благоустрою, екології та раціонального природовикористання. І просить, щоб її вивести з цієї земельної комісії, а на її місце ввести в нашу земельну комісію Грималюк Лілію Васильівну, яка введена політичною силою Європейська солідарність замість Клима Романа. Так? Які будуть питання або які будуть пропозиції членів комісії щодо виключення Марії Іванівни з нашої комісії?
Я за то, бо раз.
Вони собі з одної політичної сили, вони разом можуть своїми депутатами робити ротацію, так як вони собі рекомендують.
Тобто ми не заперечуємо у
Ну, і дивіться,
Не заперечую.
зміні нашого члена комісії.
Не заперечую.
Хто за...
я вам скажу, що теж буде правильно це на розгляд сесії загалом, так само, як перше питання.
Воно, звичайно, сесію буде розглядатися.
Щоб сесійно вирішити, для чого?
Ну, можемо проголосувати комісійно, а якщо немає голосів тут, то значить тоді переносимо.
Ну, це до земельної немає.
Добре, хто за те, щоб поміняти членів нашої земельної комісії Маківничук на Грималюк? Хто за?
Я за.
Один утримався.
Один утримався. Рішення переноситься на розгляд сесії. Так.